Привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру, де нам треба буде проходити паркур за оцей час. Я думаю, що ми вже не пройдемо за такий коротенький час. У мене ще тут лягає, лягає телефон. Лагає. От бачите, мене залягав трошки. Так, нам треба. До речі, не дивіться, що в мене тут е, шістдесят три цих. Він. Це я просто колись грала в цю ігру, а зараз хочу про неї зняти. Ну, це не дивіться, будь ласка. Я буду просто проходити, подив... ви подивитесь, які тут карти ворти є. Ну, тут різні тут є. То тут от за такий час нам треба проходити. Я вам скажу, що ви не просто приходите на самий верх і там тобі дають, а там чуть треба в якусь білу штуку зайти, і лише тоді воно тобі дасть цей він. Він це перемога, здається. Тут не він. Я таку штуку не люблю. Але я такий, бачите? Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ура! Пінк рожевий. Я люблю оцю піднімати, бо мені ота друга там просто. Вони майже однакові, тільки там треба піднятися, там треба ем, першу проходити, а потім піднятися. От тут сюди треба зайти і забрати. От бачите, в мене лише тоді має дати. О, бачите, шістдесят чотири. До речі, в Майнкрафті це найбільша ця. М-м- я забула. Предмети лише так можна шістдесят чотири, більше не можна. Так, давайте заходимо сюди. Ага, ми за... Ми сюди заходимо. До речі, тут подарунки є. Давайте їх заберемо. От я хочу от, отут. Тут тисячі він. Ой, сто вінів. А в мене шістдесят шість. То я не можу забрати, то я завжди беру за п'ятдесят вінів. Хоча б. Тут є за п'ятдесят він, але я не розумію. Ще є отакий. Ну, він двадцять чогось коштує.
Не знаю. Чого не сто? Це ж легендарний. Легендарний. До речі, хто грав цю ігру, поставте лайк. Хто грав. Хто не грає, то просто дивіться і подивіться, як проходить. Тут просто водичка є. Тут можна поплавати. А от там третя ігра, тут я ще четверта, це хрестики нолики. А тут пропадає, тут треба на швидкість. І хлопчик, на що ти пішов в мою сторону? А ні, він був на цій стороні перший, а потім я прийшла. Тут десь ні звідкись, ні скудись з'явилась я. А тут можна хрестики нолики грати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Я пішла. Так, давайте от це я хочу вам показати, що там в кінці ви помітили, що там є якась ракета, типу. Я вам зараз покажу, що вона робить. Ви маєте нажа- на неї нажати і полетять оці. Що це? Ну, щось полетить. Кудись. Не знаю куди. Ну, просто для прикраси. Давайте сюди і впадемо, знов пройдемо. Ну, мені скучно там, там сидіти, нічого не робити. Тому я зазвичай пригаю знов, проходжу знов, і знов, і знов. Поки не закінчиться час. Чуєте? А ще без падіння, то я то ще навіть чотири не можу пройти. То я, то я такою швидкістю можу пройти, що це капець. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас є улюбленці і як їх звати, також хто це. Тобто кіт, собака, у мене котик Оскар. А у вас? Фух. Могла я не дострибнути. Чуєте? Я за такий час можу пройти. Я в шоці. Хто в шоці? Я в шоці. Ну, там буквально не, не хватило, там просто я вдарилась якусь стінку. Не знаю. Тік-тік-тік. Але там можна пройти отак. Я не знаю, чого я стрибала. Бо я забулась. Я вже цю ігру давно не грала. О! Я впала.
Дивіться, бачите, тут можна отак пройти. А тут тоді застрибаєш, а це може тобі через це впасти. Я думаю, що це нічого. Я колись пам'ятаю, що я була ще простячка і не знала, що тут треба робити. І от я пам'ятаю, що в мене був один win, і я далі і щось протупила і не знала, що далі робити. От я пройшла до кінця, і мені не дають другий win. А то все оказується, що треба ще й кудись зайти і там забрати. Е, Знову не зробили. Чого я не можу пройти? Тут треба. А, бляха. Бляха. Вибачте. Просто ваш. Дякую. Я, я не можу. Чому? Чому я падаю? Я не розумію, чому я падаю. Так, давай сюди. Тепер я сюди хочу. Да, от там треба стрибати, а тут не треба стрибати. Тут можна просто. А, тут треба стрибати. А може і не треба. Ото це я не люблю, бо це дуже довго займає час. А ти ну, не дуже багато часу. Тут я рожеву деколи не люблю її проходити, бо деякі. Бо вона так перехиляється, що ти можеш случайно впасти. До речі, тут є збоку така штучка, де можна дивитися. Забираємо наш win. А, тут сив в кінці, вибачте, вінс. Міс, віс, біс, вінс. Він, я просто буду казати все. Дивіться, у мене цих win е, шість сім. Потужно. Six seven. Так, давай трошки попускаємо наші. Щось попускаємо. Не знаю. Знаю. Вибачте, я закашляла. Тут не впала. Одна, що ти на мій бік стрибав. Одна що. Одна що, я не розумію.
Це мене бісить. До речі, я ще можу впасти, піднятись, може, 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 може. І падаєм, і падаєм. А. Ну, сюди піднятись. Я в шоці. Що розповідати? Не знаю. Знаєте що? Я позавчора була в бабусі. І там снігу, я не знаю. В саду було море снігу. От тато розчісував цю вулицю, а я в тому снігу валяюсь на тих горбиках, де він викидав. І от я там лежала, і тато на мене кидав той сніг. Ні, це я так балувалася, якщо що. І от колись десь там, в якийсь момент, той сніг став дуже крихкий, і мені треба було б руками його. А я так тікала, що не могла. І от берусь я за гілку. І чуть на мене сніг не повалився. Я тоді дуже швидко відійшла. Будьте обережні з, ці... з... з снігом. Вибачте, трошки, трошки, трошки щось протупило. Отаке я люблю, це дуже легко. Я тут ніколи не падала. От тут. Ну, це ще нормально. Тут я можу і не впасти, а можу впасти. Ми знали, будь-де можна впасти. А ще знаєте, що я вам дам пораду в Роблоксі. Бути дуже уважним. І сліпим тут навіть не грати. Бо в Роблоксі треба бути дуже уважним. Я пам'ятаю, що я коли зайшла в ігру, а там був секре- секретний цей, як він називається, прохід. Я його не помітила. І відтоді я зрозуміла, що в Роблоксі не можна довіряти. Треба бути уважним. Типу, уважним треба бути не оце. Навіть нічого не розглянувши, просто піти і в той паркур проходити. Ні, треба все подивитись, розглянути. От так. А не просто оце. Бо, бо ти дивишся, всі ходять з якимись штуками, а ти не ходиш. І от так. Дуже стидно. Тому така порада не треба.
Давайте трошки ще пройдемо. От мені ця карта подобається, бо тут не оцей, що ти один і той самий е, цей паркур проходиш, а там треба різні. Треба от не встиг, наступний раз встиг, другий раз не встиг і впав. Тут, тут просто не одне, що ти його проходиш цілу годину, а, а типу таке, що маленькі змінюються. Мені оце подобається в цій грі. Так я поняла, що оцей рожевий був самий останній, а я на ньому впала. Бачите? Бачите? От бачите, я можу сюди? Ні, я не хочу ризикувати, що зараз перед всім впаду. Не буду ризикувати. Так. Речі, давайте подивимося, що тут в подарунках. О, є один. Тепер у мене шістдесят дев'ять. Він. Короче, знаєте, тут є прикол. От його тут нічого немає, але тут можна літати. Дивіться, тут якась платформа. Ой, тут щось, тут можна стояти. От бачите, оця дівчинка теж стоїть. Це реально правда. Що? Що? Я не знаю, що. Не хоче. Тут пішла. До речі, у мене кольоровий. Пішли сюди. Трошки пограємось. Мені найбільше подобається оця, де пропадає. Дуже ж. Тут просто не оце, що ти один паркур і повертається знов. Тут прям треба уважно. І швидким бути. Головне не оце застоюватись отак, дивіться. Я піднімаюся, от це. Е, бачите, треба прям швидким. А я швидка. Раз, два, три, чотири, раз, раз, два, три, чотири. Скучно. Що не могла? Дивіться, як воно тупому робить. Типу, навіть не звідкись. Так, я хочу, щоб круг виграв. Це сюди, це сюди, це сюди. Це сюди. Yes! Тепер я хочу, щоб виграв хрест.
Кошенята мої, давайте мамі їсти з татом. Привіт, я теж Ми дуже класно з татом.
Так, давай. Давайте. Ще давайте ще один раз заходимо і все. І будемо прощатися.
Що нема? Кошенята?
Ех, скучно тут.
Знаю.
Немає що розповідати, розумієте? Ось. Речі, мене вже помітили, у мене просто стін. Але я думаю, що це нічого. Так, давай. Швиденько. дев'ять, вісім.
Що Маргаритці сподобався супчик?
Вау. М, Так, дивіться. Ще в деяких картах у Роблоксі оцей літаючий коврик, він от як оце, воно, бачите, такий плавний, як я впала.
Що ще їли?
А в деяких він прям такий негарний. Але я не розумію, як тут вивалитись. Просто якась тупа людина знайшла спосіб тут упасти.
Mm. Чого?
Чекайте, щось лагає. Лягає телефон. Лягає телефон. До речі, на це не дивіться, що в мене лягає телефон. Лагає точніше. Не дивіться, це... Я це терплю.
Ну, я брала там був ще такий Значить,
Я це терплю, і ви терпіть. Значить, мені спокійніше проходити без оцих штучок, бо вони деколи заважають тобі.
Бачите, хотіла спати, не могла, а зранку хотіла спати, лягла, дивлюся мультик, він такий страшний був срач. Я дивлюся і засинаю.
І сюди пішли, пішли.
Бо мені цікаво.
А воно
Мені все цікаво. Я дивлюсь, мама, і засинаю просто.
тут дуже довго їхати, тому я трошки підганяю, бо бачите, як воно так воно хоч трошки підвищується.
Кожну хвилину я засинаю. Це, це знаєш, це люди дивуються, чого я засинаю під Кінга.
Так, отут просто можна отак їх обходити, тут не обов'язково стрибати.
Це я засинаю під Кінга, це мені Під кого?
Так,
Я завжди засинаю під Кінга, що забула?
пішли сюди.
Настя,
Наче ми помітили, що щось, що в нас тут майже всі кінцівки це оцей рожевий.
Це сміється. Під Луком. Ну, я кажу Кінга, тому що Кінг.
Рожевий.
Да.
Так, чекай, давайте піднімаємо швиденько. Забираємо за нас ще один він.
Це мультик, що я дивилась. А читаю я перед Он тут бачиш Кінга.
Забираємо подарунок.
Я вже купу всього в нього перечитала.
Так, а на цьому все. Всім па-па.